Доброго ранку, любі малята! Я дуже-дуже рада вас всіх вітати. Наберем в долоні сміху, кинем всім гостям на втіху. Напорошим наші вуха, щоб могли уважно слухати. Ми поплескаєм завзято та й розпочнем наше заняття. Сьогодні у гості до нас завітали Калинка та Барвінок. Ось послухайте, малята, яка смішна, ну дуже смішна історія з ними трапилась. Зібралися наші малята намалювати натюрморт. А до них у гості прийшли зайці. І ось що вийшло. На столі було не пусто. Морква, ріпа і капуста. І картопля, і бурячки, і салат, і огірки. Захотілося малятам все оце намалювати. Ну, а поки малювали, зайченята все зжували. І картоплю, і буряки, і салат, і огірки, моркву, ріпу і капусту. На столі дубовім пусто. Схаменулися малята. Що ж тепер їм малювати? Дітки, а вам сподобався цей віршик? Так, і мені також. Він дуже смішний, правда? А скажіть мені, будь ласка, а що б ви порадили Калинці та Барвінку? Ну, звісно ж, що потрібно або малювати, або гостей розважати. Тепер Калинка та Барвінок так і будуть робити. А ще вони принесли нам загадки. Спробуйте їх відгадати. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто це, дітки? Так, це морква. Червоний Макар по полю скакав, а в борщ плигнув. Вірно, це солодкий перець. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Так, це картопля. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Правильно, це цибуля.
Я в городі виростаю, а коли я дозріваю, варять з мене томат, в борщ кладуть і так їдять. Так, це помідор.
Дітки, ви, напевно, здогадалися із віршика, із загадок, про що ж ми сьогодні будемо розмовляти. Ну, звісно, що про овочі. Пригадайте, дітки, будь ласка, як іще можна назвати овочі? Вірно, городина. І сьогодні ми будемо про неї розмовляти. А де ж ростуть наші овочі? Де росте городина? Ну, звісно ж, на городі. А ще можна сказати, на дачі. Я пропоную про наших зірок городу промовити чистомовки.
Ок, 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 зелений огірок. Ор, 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 червоний помідор. Ля, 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 в ґрунті сидить картопля. Ць, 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 жовтенький перець. Як, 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 бордовий буряк. Та, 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 виросла капуста. Ля, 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 золота цибуля. Чі, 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 які смачні овочі.
А давайте, дітки, пригадаємо, як називають людину, яка вирощує овочі? Ну, звісно, що це городник.
Городину на городі садить городник. Давайте повторимо, запам'ятаємо нові слова. Городину на городі садить городник.
А скажіть мені, дітки, що на городі залишається після того, як зберуть урожай?
Так, залишаються стебла, листя та коріння. Одним словом можна сказати, залишається бадилля. Давайте повторимо. На городі залишається бадилля.
А чи знаєте ви, як можна зберігати овочі? Так, їх можна
законсервувати. А що означає слово консервація? Так, це коли овочі закатують у банки. А який же прилад допомагає нам овочі дрібнити?
Та вірно, це овочерізка. Давайте повторимо. Овочерізка. Дітки, барвінок просить у нас допомоги. Допоможемо йому скласти речення зі словами консервація, консервує та відбірні. Мама консервує відбірні овочі. У бабусі консервація з відбірних овочів.
Молодці! Відразу видно, які в нас господарі. І тоді після такої роботи в кожної родині радісно і весело.
Після гарної роботи я запрошую усіх спинки, ніжки розім'яти. Тож мерщій на розминочку, малята. Дітки, Ми вже знаємо, що деякі овочі можна консервувати. А що ж можна робити з морквою?
Так, моркву можна гризти, надгризти, надгризати. Давайте повторимо. Моркву можна гризти, надгризти, надгризати. А що можна зробити з яблуком? Так, яблука можна кусати, надкусити, надкушувати. Давайте повторимо. Яблука можна кусати, надкусити, надкушувати. А що можна робити з капустою? Капусту можна солити, засолити, посолити. Давайте повторимо. Капусту можна солити, засолити, посолити. А що ж можна робити з буряків? Буряк можна терти, натерти, перетерти. Давайте повторимо. Буряк можна терти, натерти, перетерти. Молодці! Гарно впоралися із цим завданням.
А зараз, малята, я запрошую вас до гри. Що ж росте на городі?
На городі росте картопля, помідор. Вірно, це капуста, брокколі, гіркий перець. Правильно. Кріп, буряк, солодкий перець. Подумайте уважно, чи є тут овочі? Ні, немає. Тут фрукти. Правильно, на городі росте цибуля, капуста, кукурудза, гарбуз. Вірно, це капуста, часник. Правильно, це огірок, морква та баклажан.
Так, це редиска та горох.
А тепер пригадаємо, які ж нові слова ми запам'ятали.
Городник, бадилля, овочерізка, консервую, консервація.
Один, два, три, чотири. Оченята щось втомились. Тож, не гаючи ні хвилинки, всі дружно робимо зорову розминку. Ось і наблизилось до кінця наше заняття. Ми з Калинкою та Барвінком дуже вдячні за вашу роботу на занятті і говоримо вам до побачення, до зустрічі!